Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали о 6 ранку. На території Росії пролунав потужний вибух, який одразу охопив інформаційний простір. Причиною стала ракета нового покоління під умовною назвою «Орешнік». Пуск здійснювався з одного з військових полігонів, але вже на старті стався збій. У момент активізації системи управління ракета вибухнула безпосередньо на стартовій позиції. Потужна детонація зруйнувала пускову установку, пошкодила навколишню інфраструктуру і спричинила катастрофічні наслідки для особового складу. Вибухова хвиля накрила десятки військових, які перебували на майданчику. Частина загинула миттєво, інші отримали важкі поранення від уламків і вогню. Пожежа поширилася на технічні склади з паливом та боєприпасами, що призвело до серії вторинних вибухів. У результаті постраждали не лише військові об'єкти, але й цивільні будівлі у найближчому місті. Жителі повідомляли про вибиті вікна, пошкоджені фасади та вулиці, вкриті уламками. Офіційні джерела з Москви спершу намагалися пояснити подію технічною несправністю під час випробувань, однак масштаби руйнувань зробили очевидними, що мова йде про серйозну катастрофу. За попередніми оцінками загинули та були поранені сотні військовослужбовців. Медичні установи у регіону переповнені, розгорнуті мобільні госпіталі на евакуації тривали годинами. Особливого резонансу ситуація набула через стратегічне значення ракети «Орешнік». Вона позиціонувалася російською пропагандою як зброя стримування, здатна демонструвати силу перед НАТО. Її випробування анонсується як відповідь на посилення західної підтримки Україні та нові постачання системи ППО, але невдалий пуск, що закінчився катастрофою замість демонстрації потуги, став символом технологічної слабкості і хаосу в системі управління озброєнням. Інформаційні джерела вказували, що вибух було чути на десятки кілометрів, а стовп вогню піднявся на сотні метрів. У соцмережах поширювали кадри палаючих складів і евакуації поранених. Попри спроби цензури, інформацію неможливо було приховати. Російські телеграм-канали повідомляли про паніку серед військових, які не мали чітких інструкцій, як діяти в умовах аварії. У Москві інцидент спричинив істеричну реакцію. За даними джерел, Путін вимагав від силових структур знайти винних, водночас публічно наголошувати на успішності програми ракетних випробувань. Контраст між реальністю і пропагандою був очевидним, і навіть серед військових кол поширювалися сумніви в спроможності керівництва контролювати власні озброєння. Для НАТО подія стала показовою. В альянсі відзначили, що черговий проєкт Кремля закінчився катастрофою, що Росія втрачає стратегічний баланс, не здатна гарантувати безпечну експлуатацію новітньої зброї. Водночас у Польщі та країнах Балтії наголошували, подібні аварії становлять загрозу не лише для самої Росії, але й для сусідів, адже уламки або забудови могли перетнути кордони. Аналітики виділяють три ключові наслідки. По-перше, військовий вибух «Орешника» означав втрату дорогої техніки, загибель підготовленого персоналу і відтермінування усієї програми на роки. По-друге, політичний Кремль замість детонації демонстрації сили отримав символ слабкості, що підриває позиції Росії на міжнародній арені. По-третє, психологічний. У суспільстві поширювалися паніка і недовіра до влади, адже навіть Зброї майбутнього виявилася смертельно небезпечною для власних військових. Таким чином, вибух ракети «Орешнік» став подією, що підірвала міф про непереможність російських технологій. Замість залякування Заходу Кремль отримав внутрішню катастрофу, яку неможливо було приховати. Україна і союзники бачили у цьому підтвердження: Росія не здатна вести довготривалу гонку озброєнь без фатальних помилок. Вибух зруйнував не лише стартову установку, але й ілюзію, що Москва може диктувати умови глобальних у протистоянні. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.